Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про альтсезон. Як не бути на цьому альтсезоні засадженим та забрати профіт. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Як я розповідав в минулому відеоролику, те, що цикли повторюються. Давайте згадаємо минулий цикл і як грамотно, психологічно до нас підходили великі гравці та продавали нам свою дорогу альту. А ми цю дорогу альту в свою чергу купляли жадно, бо вірили, що ця альта буде ще далі рости. Ідеальний приклад можна привести з монетою Polkadot. Люди, які купляли цю монету, несли заморожувати в їхні парачейни на місяць, два, три, півроку, рік часу. Тим самим люди отримували за те, що вони заморозили DOT тому проекту. Натомість DOT, точніше цей проект винагороджував цього користувача. Історія раз за разом повторюється. Зараз великі гравці вже на сьогоднішній день починають підігравати інтерес до стейкінгу. Зараз ми до цього всього дійдемо, а спочатку ми перейдемо на екран та поговоримо про парачейни на доті. В 2021 році, коли розпочався альтсезон і DOT торгувався вище 10 доларів, пішла хвиля хайпу на парачейни. Тобто ви заморожуєте свої DOT, за це вас нагороджують монетами тієї екосистеми, за яку ви заморозили свої монети DOT. І найпотужніша хвиля хайпу розпочалася тоді, коли DOT торгувався вище 35 доларів. Практично всі кричали, що це чудова історія, потрібно заносити в парачейни. В цей час великі гравці розгружалися на хом'яках, які жадно відкупляли Polkadot по 35-50 доларів. В цей період неможливо було не купити DOT по 50-40 доларів. Всі інфли, всі відомі криптовалютні голови підігравали інтерес та говорили, що купляйте по 40-50 доларів, ракета взлітає, сходинки вже практично відчіпаються і встигне залетіти в останній вагон. В цей момент не можна було не купити DOT по 40-50 доларів, адже в цей момент практично всі інфли, всі пабліки заносили в парачейни. Практично всі криптовалютні відомі голови говорили і підігравали інтерес до Polkadot.
Те, що DOT скоро буде по 200 доларів. От ракета вже взлітає і сходинки вже відчіпляються. Встигай залетіти в остатній вагон. І коли ти новачок заходиш в цей криптовалютний ринок, в якому нічого не викупаєш, а тобі вже на сьогоднішній день говорять: купляй DOT по 40-50 доларів, адже це фундаментальна монета, завтра вона вже буде 60, 70, 100 доларів. З іншого боку, тобі говорять: заноси в парачейни, адже тут можна зробити life change пару тисяч доларів. В цей час неможливо було не купити монету DOT. Чому я зараз про це розповідаю? Тому що я сам з цієї маленької кількості людей, які в минулому бичому ринку нічого не лочили. Та я не вірив в ці сказочки по DOT по 100 доларів та Solana по 1000 доларів. Я зараз лише наводжу приклад про Polkadot, тому що цю фундаментальну монету, я думаю, що кожен криптан знає. Але відповідно в минулому на бичому ринку надзвичайно було багато монет, які можна було заморозити, застейкати, занести кудись в алокації. За ці алокації, за цей стейкінг давали інші проекти свої монети. Іменно великі гравці знали, які монети хом'яки побіжуть купляти. І іменно на цих монетах був надзвичайний хайп. Після того, як великі гравці продали свої дорогі активи, той самий DOT по 40-50, 30 доларів, Solana по 200, 250 доларів, відповідно, хайп стух. І ці монети вкаталися в дніще. І що більшість зробило після того, як відкупили Polkadot по 40-50 доларів? Правильно. За декілька місяців, як їхні токени розморозилися з парачейнів, пішли на біржу та почали продавати свої DOT. Але вже не по 50 доларів, а по 15-8 доларів. І відповідно купили вони, хай буде DOT по 40-50 доларів на 100 доларів, продали вони по курсу DOT 15-8 доларів, це збиток плюс-мінус на 70%. Там купили на 100, а там продали на 30 доларів, щоб забрати хоч щось. Я розумію, що зараз багато диванних експертів скажуть: ну от, пересиджуєш просадку 2-5 років і продаєш свою монету в профіт. Но в цей час, коли ти бачиш монету по 5-15 доларів, той самий DOT, психологічно важко знаходитися в цих проектах. Це ідентично та сама ситуація, коли тебе заставили купити. Ти ж не сам купив, тебе ж, по суті, заставили купити. Тебе фому гризло, і ти пішов купив цю монету. Ідентично буде та сама ситуація, коли вони тебе заставлять продати ту монету, щоб вони відкупили її вже по таншій ціні. Тобто продали тобі DOT по дорогій ціні і, відповідно, опустили ціну І роблять той фон, тобі давлять на психіку так, щоб ти цю монету продав. 95% людей на криптовалютному ринку не готові сидіти в позиціях 2-5 років часу. Відповідно, людина, яка купляє той чи інший актив, вона хоче чим пошвидше заробити та вийти з цього криптовалютного ринку. Але відповідно, в цей момент, коли вона не бачить профіту, а бачить збиток, вона автоматично перевзувається та стає типа вічним холдером цієї монети. Але пізніше проходить деякий час, психологія, ринок давить на вас і відповідно є зневіра по цій монеті, і цю монету ви продаєте. Давайте перейдемо на екран та розглянемо, як вже сьогодні підігрівають інтерес до того, щоб ми свої монети холдили та несли в стейкінг. 5 березня вийшла новина, те, що компанія Grayscale запускає стейкінг. Хто такі взагалі Grayscale? Це інвестиційний фонд. Хто ще входить до таких гігантів, це BlackRock, A16Z, Fidelity, ну і так далі. І вже сьогодні ці великі гравці, ці маніпулятори вже сьогодні підігрівають інтерес до стейкінгу. Але ці хлопці прекрасно знають, що регулятор SEC до стейкінгу відноситься погано. Він говорить, що стейкінг – це є понзи-схема. Але я впевнений, що ці всі фонди та регулятор SEC в одній лодці, і всі вони працюють в зговорі. Чому вони не представили та, скоріше всього, що не будуть представляти стейкінг таким монетам, як, припустимо, старичкам Dash, Litecoin, все тому, що це не їхні монети. Все тому, що ці монети вже давно розбазарені хом'якам. Їм не потрібно заморочуватися, щоб спочатку відкупити ці монети і, відповідно, пізніше ними маніпулювати. Їм краще та легше створити свої нові активи по типу Aptos, Sui, Starknet, де вся емісія в них, не розбазарена емісія, і на цих монетах вже маніпулювати. Як будуть маніпулювати та засаджувати на цьому альтсезоні, невідомо. Але слід запам'ятати лише одне: якщо всі трейдера будуть вже бачити та дивитися вгору, їхні теханалізи показують і всі індикатори, що ми будемо тільки туземунити. Якщо чуть не кожен інфлюенсер говорить за те, що біткоін йде на 1 мільйон доларів, що біткоін – це вбивця золота, якщо твій сусід побіжить купляти біткоін, задумайся над тим, щоб вже сьогодні його продавати. Та потихеньку потрібно буде скручувати свої вудочки та валити з цього криптовалютного ринку. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту! Переходимо до прогнозу. Одна ванга отримує 10 доларів, хто вгадає курс біткоїна на момент 15 березня до 15:00. Свої прогнози можна залишати включно до 13 березня. Одна людина, один прогноз. Обов'язково з прогнозом пишемо тематичний коментар.